І зразу та медсестра, що там мене випуджувала, перезвонила на відділ і сказала, щоб мене забирали. Всіх доброго ранку. 7 ранку, другий день в лікарні. Ну ось я дома, на терасі. Ще нема голосу. Вже обід, третій день після операції і четвертий день після операції. Як чуєте, голосу далі я не маю. Як чуєте, голос ще не вернувся до мене. Я не зовсім добре. Не розумію, чому голос не вертається. Можливо, буде так, як в книжці пише, що голос може вернутися за півроку, за рік. А може, ніколи не вернеться, не знаю. Сьогодні вже шостий день після операції. Так, мабуть, шостий. Зараз дуже сонце б'є. Це 1 травня. І сьогодні сьомий день після операції. Як бачите, нема голосу. Буду робити перші вправи. Чоловік замовив мені губну гармошку.
Були в лора на консультації. Сьогодні восьмий день після операції. Голосу нема. Ковтати важко. Все пішло по гіршому сценарію після операції.
Одним словом, що я вам хочу сказати? Зробили з мене інваліда.
Ну, дуже добре в тебе виходить.
Так?
Так.
Ми зараз сусідам будемо концерт давати. Щоб вона показала, що і як.
І взагалі, щоб порівняти з тим, що ми робимо вже.
Чи ми правильно робимо? Старатися. Перший раз, як я робила вправи, було краще.
Так.
Так виглядає мій шрам. Ось так збоку. Отже, що я хочу сказати? На сьогоднішній день ось так я розмовляю. Сьогодні 12-й день після операції по видаленню паращитовидної залози. Вітаю!
Наталя говорить, я перекладаю. <laughs> Сьогодні 10-й день.
Сьогодні всіх вітаю. Знімаю на камеру мікрофон, бо не маю голосу далі. Так сонце світить, що не можу дивитися. Хочу показати вам, що на 18-й день, але серома ще не зникла.
Сьогодні 23-й день після операції.
Ви відчуваєте гіпервентиляцію, зупинитися, відпочити і знов собі так тренуватися.
Ну, тут треба відпочити.
Ну і ми думали, що вона собі записала. Прийшли, як ті окуні, а вони кажуть, ми не можемо вам прийняти. Так собі не дуже. Голосу, як бачите, не маю. Роблю всі ті вправи, що я вам знімала на каналі. Вітаю! Знаю, що я замучила вже вас своїми відео про мою хворобу, але я хочу повторитися ще раз, що ці відео я знімаю тільки для того, щоб люди мали інформацію. Усіх вітаю! Значить, продовжую свою тему фоніатричні вправи. Ці вправи пригодяться людям тим, у кого пропав голос, так як у мене, після операції на паращитовидній залозі або на щитовидній залозі. Вітаю усіх! Ось сьогодні вже 47-й день після операції. Отже, дивіться, я взяла історію хвороби, ось така вона груба. І так, 48-й день. Трошки так голос покращився, але ще не дуже. Це третя частина відео про історію моєї хвороби. Тобто, ви вже в попередніх двох відео бачили, що я взяла, попросила в адміністрації лікарні.
Усіх вітаю. Я бачу, що ви вже почули, що в мене повернувся голос. І вже бачу ваші посмішки. Отже, я вам всім дякую. І що я вам скажу? Голос повернувся на 50-й день, рівно на 50-й день.